Вітаю усіх поцінювачів живих мерців, іншим співчуваю. Ви ніколи не думали, що б ви робили, якби одним чудовим днем стався зомбі-апокаліпсис. Особисто я, скоріш за все, би помер першим. Мої характеристики уж точно би не дозволили мені вижити в такому проклятому світі. Або все ж таки, ось гра Project Zomboid дає унікальну можливість відчути на собі, як це виживати в світі зомбованих. І я не про тих, що полюбляють дивитися телевізор. Тому я вирішив зробити себе і подивитися, скільки часу я зможу прожити. І що взагалі я буду тут робити. Тому зустрічайте мене, Кирило Єбланович. Я не у формі. Я сліпий і постійно втомлений. І ще з моїх пристрасть, я це, до речі, дуже засуджую. Да, з позитивних моїх сторін, я дуже спритний, організований. Звісно, я про своє інше робоче місце, тут у мене все по папочках. Чую я дуже добре, бо в мене величезні вуха. А ще я садівник, пізніше зрозумієте, про що я. Ну і звісно, умілі ручки. Бо саме ці вмілі ручки і зробили цей по-справжньому сочний відеоролик. Клікаємо далі і... Ух ти, йоптить. І залишилось лише саме просте – це перенести себе у гру. Але, на жаль, гра не витримає таку кількість полігонів, тому я чомусь став Уолтером Вайтом. Прокинувшись в ігровому світі, я одразу ж виявив, що мене перенесло в світ босоніж. А я не дуже хочу поранити свої ніжні ніжки. Тому першим ділом я обшукав будинок на наявність якихось педалей. Але з корисного я виявив лише шкарпетки, бюстгальтер і толстовку. І може я й виглядаю як анонімний педофіл з Подолу, але зате я захищений педофіл з Подолу. Розумієте, суть в тому, що в Project Zomboid дуже складна система захисту і здоров'я. Твоє тіло ніби поділено на сектори, і хитрий кусака може тебе вкусити за абсолютно будь-яку частину. І чим краще та чи інша зона прикрита якимось одягом, тим більше шанс, що зомбований при спробі вкусити тебе просто порве цей одяг. Тому, йопта, щоб мене зомбі не вкусили за мої солоденькі яйця, я буду одягати все, що в мене вдома є. Ось з таким луком не соромно і на ринок за хлібом сходити. Але залишається ще одна маленька проблемка. Тому, озброївшись ножем для хліба, я зарізав свою колишню сусідку і зняв з неї модні кросівки. На жаль, ніж не найефективніша зброя і зіпсувався вже на другому ходячому. Нам потрібне щось краще, а зомбі вже зовні починають скупчуватися. Мені потрібен план. Так то зомбі поодинці або в парі не становлять ніякої небезпеки. Заманюючи по одному, можна з легкістю з ними розправитися. Просто штовхаєш дурника на землю і забиваєш до смерті ногами. До речі, стоячи на зомбі, поки він лежить, робить його непридатним. Знаєте, такий жучок-гнойовичок. Валяється, догори лапки підняв, нічого зробити не може. Ну дебіл, коротше. Ой, та завалити своє їба. Таким чином, я пробрався до найближчого будинку і почав реалізовувати свій план. По-перше, обшукаємо найближчі будинки на наявність якоїсь зброї, медикаментів, інструментів, папіросок і якогось рюкзака там, сумки або, не знаю, пакетика за тебе. Мені пощастило, і в першому ж будинку я зіткнувся з зеками, у яких і була заповітна сумка. Ось тепер я зможу нормально так назбирати лайна.
По-друге, нам відразу треба подумати про безпечне місце, куди ми будемо скидати наше лайно. Я порахував, що перший будинок буде досить непоганим варіантом на перших порах, з урахуванням того, що я регулярно буду чистити територію навколо. Тому весь перший день я витратив на зачистку території навколо, а також на те, щоб розвішувати аніме-штори на вікна. Мало того, що вони не дають сусідам підглядати, якими брудними справами я там у себе вдома займаюсь, вони також не пропускають світло зовні будинку, не привертаючи увагу на потрібних гостей. Ну ще, звичайно, ви самі нічого не побачите, так як вікна зашторені. Просто пам'ятайте, що вони все ще можуть вас почути. Довго така база не протримається, тому з самого ранку другого дня я пішов шукати наступний пункт мого плану виживання, а саме колеса. Адже без тачки в зомбі-апокаліпсисі ти ніхто. Да, шкода, що це не підійде, бо вона занадто розбита. Зате недалеко, в якомусь сміттєвому бачку, я знайшов сигарети. Дуже вчасно, бо мій персонаж вже потроху починав стресувати. Але, на превеликий жаль, покурити без сірника або запальнички я не можу. А підкурити від плити йому, мабуть, релігія не дозволяє. А штука дуже універсальна. Мало того, що папіроси, фу, засуджу, викинь це, блядь. Та я на цьому магічному приладі такі штуки виробляю, що Гектор Еменес Браво просто в ахуї сидить. А, в грі теж можна плитою користуватися. А якщо ще мод поставити, то й питання сирників відпадає. Я продовжив зачищати містечко, і ось, відкриваючи вікно в черговій будівлі, спрацьовує сигналізація. Паніка – це твоє перше відчуття, коли трапляється таке лайно. Адже сигналізація – це дуже гучний привабливий звук, і всі зомбі в окрузі, звичайно, його почують і почнуть рухатися в його бік. Тому я швиденько почапав до своєї тимчасової бази, але, на жаль, вже привернув непотрібну увагу. Сили були на межі, але я відбивався. Правда, на останнього пасажира пішло досить багато сил, навіть зламав свій тесак, але нарешті вбив придурка і нереально втомлений завалився покімарити. Повертаючись до нашого списку справ, дуже важливим пунктом буде щоденне тренування. Ну, знаєте, це там отжумання, присідання, прес качать. Бо щоб вижити в зомбі-апокаліпсисі, треба бути справжнім чедом. Наступного дня я знову пішов у місто шукати сірники. Ви не розумієте, наскільки сильним може бути бажання курця покурити. І неважливо, що відбувається на вулиці. Дощ, туман, зомбі-апокаліпсис та навіть гей-парад не зупинить курця. Кращої мотивації вийти на вулицю ви не знайдете. І в першому ж відвіданому будинку в тумбочці я знайшов запальничку і відразу ж солоденько дунув. Ну все, себе врятували, треба трохи зачилитися вдома, розібрати шмотки, подивитися аніме і, звичайно ж, покачатися. До речі, пам'ятаєте, я казав про проробленість механік? Так ось, через те, що я обрав перк короткозорості, без окулярів моє поле зору звузиться до маленького очка, тому мені постійно треба носити окуляри. Під час чергової розвідки на якомусь базарі я знайшов генератор. Він нам знадобиться, коли йобаний ДТЕК знову вимкне електрохарчування. Пізніше біля заправки я все ж таки знайшов потрібні нам колеса. І навіть досить непоганому стані, та ще й ключ був всередині. А це значить, що ми нарешті можемо відправитися на пошуки нової бази.
Зупинитися я вирішив тут, у цьому величезному зброярському магазині. Мені місце відразу сподобалося, бо з усіх боків воно повністю захищено високим парканом, через який зомбі не зможуть пробратися. А це означає, що якщо я зараз витрачу приблизно 10 ігрових днів на повну зачистку даної території, то вона стане відносно безпечною. Ну, звичайно ж, я витрачу ці 10 днів, адже я блогер без особистого життя. А ви можете підписатися і виконати мрію блогера на 3 підписника. І наступні кілька днів моя рутина виглядала приблизно так. Беру тачку, приїжджаю на точку, чищу зомбі, поки не втомлюся, і повертаюся додому. І так наступні 5 днів поспіль, поки в один момент я не заїбався кататися туди-сюди на машині і просто поставив собі розкладушку в якійсь кибітці. Тепер спати я буду тут, на цій проперженій розкладушці, поряд з якимось архівом, де зберігалися файли Епштейна. Да, такої хуї ви ще не бачили. А ще я обзавівся новими, більш міцними колесами, завдяки яким я і зміг перевести все своє лайно в нове місце. О, я пердоле, джік курва, пердоле яке бидло. І ще через пару днів цікавого геймплею.
I'm searching and I'll melt into you.
І так, блять, з кожним зомбі треба робити. Я отримав своє розпорядження кухню з євроремонтом, величезний склад з кліткою для інтимних ігор всередині і просто якийсь ненормальний запас гармат. Але залишилася величезна проблема. За 17 ігрових днів я зачистив тільки половину всієї території. І з таким темпом я витрачу весь перший місяць тільки на те, щоб убезпечити свою базу. Необхідні були радикальні рішення. І я згадав, що у мене ж величезна кількість амуніції. Тому я взяв шкільний рюкзак і почав складати в нього всю зброю і патрони. Адже з того, що я знаю про Америку, в основному саме в шкільних рюкзаках вони й носять свою зброю. Моєму персонажу так не терпілося застосувати те, що я запакував собі у сумочку, що він навіть почав качати біцуху. Ну а я що? Не можу відмовити собі в задоволенні влаштувати невеликий масшутінг. Так тривало кілька днів, коли я нарешті дістався до іншого краю території. Тепер можна сказати, що я у відносній безпеці. Звичайно, моє подвір'я трохи завалене трупами ходячих, і варто було б їх прибрати, але ви не уявляєте, наскільки мені впадлу. Для повного щастя залишилося тільки привести генератор і підключити його. Так як поки я займався реально важливими речами... <laughs> Зараз буде секс. Єбаний ДТЕК, сука! Електрику і воду вже давно відключили, тому я з'їздив до міста за генератором і заодно знайшов тілегу, в якій я зможу пізніше транспортувати курваджіка. У нормальних умовах гра не дозволяє підключити генератор без прочитання спеціального журналу. Але я корінний українець, і тому вміння підключати генератор у мене в крові. Хай буде світло. Ну тепер ніби як непогано, навіть я би сказав лампово тут якось. Залишилося лише зібрати всі книги навичок, знайти кувалду, побудувати Збірники, побудувати ворота на в'їзді, організувати ферму, перевести з міста величезну кількість різних меблів і почати прокачувати свої вміння. Але поки що я хочу просто поїсти. А ми з вами можемо условитися, що якщо цей відос збере цілих 700 солоденьких лайків, то я вам розповім, як пережити вашу першу зиму, прокачати усі навики та й взагалі стати просто гігачадом. А поки що всіх обняв, з новою гойдою вас.